Інфузійна терапія є важливим інструментом клініциста та дає змогу почерпнути саме практичних знань та можливість їх застосування у лікуванні багатьох захворювань та синдромів, що супроводжують різні патологічні стани. Починаючи інфузійну терапію, необхідно е, розв'язати три основні питання: визначити кількісний та якісний склад інфузії та моніторинг при її проведенні. Різноманітні клінічні ситуації потребують підбору раціональної інфузійної терапії у лікуванні хворого. Тож сьогодні поговоримо саме про практичні аспекти застосування інфузійних розчинів. Програма телеконференції включатиме роботу наступних тематичних блоків: сезон інтоксикацій, особливості інфузійної детоксикації, мультидисциплінарні аспекти ведення постковідних хворих, інфузійна підтримка ендокринологічного пацієнта і мікроциркуляційні порушення при, при різних нозологіях. І, друзі, знову ж таки йдемо на рекорд. На сьогоднішній телеміст, як мені повідомили організатори, зареєструвалося понад десять тисяч учасників, з чим із величезним задоволенням вас вітаю. І для такої великої аудиторії відкрити наш телеміст радо буду запрошувати доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри нефрології та нирково-замісної терапії Національного університету охорони здоров'я імені Шупика Дмитра Дмитровича Іванова. Дмитро Дмитрович, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день, шановні колеги. Дякую за запрошення. І починаємо ми саме з нефрології, тому що нирки визначають, скільки рідини повинно бути в організмі, і яку воду пити, як пити і як проводити інфузійну терапію. Все впирається в нирки. Отож, розпочинаємо з нефрології. Ускладнення інтоксикації у нефрології. Ми розуміємо, що нирки визначають можливість організму позбутися зайвих зайвої рідини, зайвих токсичних речовин. Тому, якщо виникає інтоксикація, то це або хронізація процесу, або порушення функції нирок, ниркова недостатність, що потребує у більшості випадків проведення нирково-замісної терапії, а саме гемодіалізу. Є дві групи станів нефрології, які потребують інтенсивної терапії. Ті, що супроводжуються інтоксикацією, і виникає це з, з, з причини того, що очисна функція нирок страждає, і її треба відновлювати, проте треба проводити дезінтоксикацію. І о, такі стани, як, наприклад, мікробно-запальний процес пієлонефрит, він потребує е, дезінтоксикації, і хронічна хвороба нирок. Ну, давайте розглянемо те, що частіше за все зустрічається. Лікування гострого пієлонефриту. На сьогодні схема лікування гострого пієлонефриту неускладненого включає три частини. Це дезінтоксикація та цитопротекція. Вона проводиться майже виключно за рахунок реосорбілакту, але можуть як, також використовуватись і ксилат. Ксилат використовується для пацієнтів, які мають цукровий діабет, або у дітей, які мають нервово-артритичний діатез. Тому що ксилат вирівнює pH і він, крім дезінтоксикації, допомагає скоріше вийти з цього стану. Протизапальна терапія – це парацетамол. Звертаю вашу увагу, що ми м, просимо не користуватися ібупрофеном, тому що він для нирок недружелюбний препарат, і якщо не вистачає, то німесулід. І антибактеріальна терапія десять діб, яка сьогодні є ступінчастою. Тобто десять діб лікування гострого пієлонефриту і потім ще призначення дози уроантисептика, якщо це потрібно. Але на сьогодні Європейська асоціація урологів вже два роки поспіль каже, що можна лікувати гострий пієлонефрит тільки інфузійно. І найкоротша схема на сьогодні – це левофлоксацин сімсот п'ятдесят міліграм внутрішньовенно п'ять діб. Уявляєте, пієлонефрит можна вилікувати за п'ять діб. Більш за те, якщо ми використовуємо левофлоксацин, реосорбілакт і інфулган, то ця терапія буде тільки інфузійна. Тобто можна не приймати жодних ліків через рот, реосорбілакт двічі на добу двісті мілілітрів три доби, інфулган двічі на добу по одному граму, теж три доби, і, і лефлоцин сімсот п'ятдесят п'ять діб. І все, і лікування закінчене, і потім тільки профілактична доза. Ну, ми згадали зразу о реосорбілакті, який на сьогодні є номер один в, серед препаратів, які використовуються для дезінтоксикації і для того, щоб відновлювати реологічні властивості крові у людей, які мають інтоксикацію. І ми бачимо це за функцією нирок. Тобто призначення реосорбілакту призводить до того, що знижується креатинін крові, знижується сечовина крові, тому цей препарат не тільки відновлює властивості організму, який має інтоксикацію, але і сприяє покращенню функції нирок. Тобто ендогенна інтоксикація – це якраз той привід, коли треба призначити реосорбілакт. Хочу звернути вашу увагу, що з позиції нефролога ми намагаємось не вводити велику кількість реосорбілакту. Тобто, якщо людина до шістдесяти кілограмів вагою, то це зазвичай на одне введення двісті мілілітрів. Якщо більше, може розглядати чотириста мілілітрів, проте двісті міліграм, двісті мілілітрів – це така необхідна доза, яка повинна вирішувати проблеми у пацієнта. Але чи є обмеження? Якщо ми підемо в компендіум і подивимось в інструкцію, коли є обмеження для застосування реосорбілакта, то ми побачимо, що стани, при яких інсульт, тромбоемболія, декомпенсована серцева недостатність, гіпертонічна хвороба третьої стадії. Саме при цих станах не призначають реосорбілакт. І ми з позиції нефролога можемо сказати так: якщо хронічна хвороба нирок четвертого-п'ятого ступеня, ми не призначаємо. Тобто, коли дуже обмежена функція нирок, цей препарат краще не призначати. Цьому препарату місце є при, для дезінтоксикації і в тих випадках, коли швидкість клубочкової фільтрації є нормальною або не дуже зниженою. Давайте нагадаємо, яка є взагалі критерії зниження функції нирок. Воно може бути раптове, тоді ми кажемо про гостре ураження нирок, і в цьому випадку на сьогодні діуретики протипоказані і рекомендоване тільки підтримання еуволемії. Тобто при гострій нирковій недостатності, яка зараз називається гостре ураження нирок, хочу ще раз підкреслити, діуретики протипоказані. Ми не виконуємо зараз пробу з фуросемідом або торасемідом для відновлення діурезу. А коли є хронічна затримка рідини, тобто хронічна хвороба нирок, дійсно показана тривала діуретична терапія, петльові діуретики, насамперед це торасемід, і слід уникати судинної гіповолемії. А тепер давайте подивимося, якщо людина має обмежену функцію нирок, ми проводимо регідратацію для того, щоб нирки почували себе добре і комфортно. І на сьогодні всі рекомендації, такі рекомендації не зовсім лікарські, кажуть, що треба пити багато рідини. Яка б у тебе функція серця не була, яка б функція нирок не була, завжди кажуть, давайте пийте багато рідини. Але є тут теж певні обмеження. І ми проаналізували доступні на сьогодні дослідження, які свідчать про те, як впливає зайва рідина або примусова гіпергідратація на функцію нирок. І що виявилося? Люди, які мають нормальну функцію нирок, тобто мають креатинін менше ніж сто, дійсно, вони можуть пити рідини стільки, скільки їм подобається, навіть можуть пити більше для того, щоб підтримати гідратацію своїх тканин. І якщо у них виникає якийсь стан, який потребує дезінтоксикації, то ми разом з реосорбілактом можемо використовувати примусову гіпергідратацію. Але якщо людина втрачає функцію нирок, якщо креатинін зростає і швидкість клубочкової фільтрації відповідає хронічній хворобі нирок три, чотири, п'ять, тобто швидкість клубочкової фільтрації стає менше, ніж шістдесят, то примусова гіпергідратація, вона вже не корисна, вона негативно впливає на функцію нирок. Чому? Ми розуміємо, що кожна нирка, їх дві нормальної людини, дає десь вісімсот мілілітрів сечі за добу. Тобто, тому ми маємо діурез Літр двісті, літр вісімсот. Якщо функція нирок страждає, тобто швидкість клубочкової фільтрації стає шістдесят і менше, то кожна нирка може виділяти вже не вісімсот, а шістсот, п'ятсот, чотириста. І якщо ми проводимо примусову гіпергідратацію, то ми вступаємо в дисбаланс. Організм приймає воду, вивести нирки не можуть, збільшується об'єм циркулюючої крові, збільшується центральний венозний тиск, збільшується артеріальний тиск, і людина себе почуває недобре. Таким чином, сьогоднішня доказова база свідчить про те, якщо людина має обмен-, обмежену функцію нирок, тобто швидкість клубочкової фільтрації менше ніж шістдесят, обережно проводьте примусову гіпергідратацію. Але якщо менше ніж сорок п'ять, то примусова гіпергідратація не проводиться. І це якраз і є те обмеження, коли і реосорбілакт ми майже не призначаємо для того, щоб не погіршити стан пацієнта. Нагадуємо, що ми в Україні користуємося додатком ю джі еф ар, який розробив для нас Томі Крістанелла. Він дозволяє розрахувати швидкість клубочка фільтрації за формулою е пі. е пі формула використовується з дві тисячі дванадцятого року і рекомендована у світі, зокрема в Європі, для розрахунку швидкості клубочка фільтрації. Будь ласка, скачуйте для Android цей додаток. Таким чином, якщо ми повертаємось до примусової гіпергідратації, якщо людина не має дезінток-, не має інтоксикації, якщо вона не потребує інфузійної терапії, вона хоче бути здоровою, вона розуміє, що треба пити багато для того, щоб ткані були гідрати-, гідратовані і для того, щоб біохімічні процеси там проходили легко. Тому ми кажемо, будь ласка, можете пити водички багато, але критерієм того, що нирки працюють нормально і що немає зайвої рідини, є фізіологічний діурез один і два – один і вісім літри. Тобто на сьогодні рекомендація повинна бути не такою – пийте багато води, а рекомендація є такою – пийте стільки рідини, щоб діурез був один і два – один і вісім, тобто був фізіологічний. Однієї людини потрібно випити чотири літри води, і вона буде давати один і два літра сечі, а інша людина взагалі вип'є дві склянки води за добу і теж дає один і два літри. Тобто ми п'ємо стільки, щоб був фізіологічний діурез. І тільки за окремих умов, наприклад, сечокам'яна хвороба, ми рекомендуємо пити стільки, щоб сечі за добу було понад два літри. Таким чином, рекомендації сьогодні виглядають так. Якщо треба проводити дезінтоксикацію, ми використовуємо реосорбілакт як перший препарат вибору. Якщо ви хочете поєднати дезінтоксикацію внутрішньовенну з пероральною, будь ласка, використовуйте любу рідину. Орієнтуємось на дві речі. На швидкість клубочкової фільтрації, якщо вона понад шістдесят, майже жодних обмежень немає. Якщо вона менше, ніж шістдесят, обережна, менше, ніж сорок п'ять, взагалі треба відмовитись від інтенсивних таких мероприємств для того, щоб гіпергідратацію викликати в організму. Якщо людина здорова, пийте стільки, щоб був фізіологічний діурез. Фізіологічний діурез один і два — один і вісім літра дозволяє тканинам організму працювати в оптимальному для них режимі. Ну, у нас є багато різних водичок, які рекомендують. Одна з них, коли зазвичай води замало, гіпергідратуйся або пий. Але я хочу звернути увагу на те, що люди, які мають обмеження функції нирок, тобто мають швидкість клубочкової фільтрації менше ніж шістдесят, вони знаходяться в групах ризику по дегідратації. Тому ми кажемо так, якщо ви тренуєтесь, то, будь ласка, пийте водичку, щоб заходити і виходити з спортивного залу в масі, яка та сама, тобто не дегідратуйтесь. Це стосується як здорових людей, так це стосується і людей з обмеженою функцією нирок. Таким чином, погляд нефролога, він є таким. На сьогодні, якщо необхідно проводити дезінтоксикацію, першим препаратом, який ми згадуємо, який ми застосовуємо, є реосорбілакт з оглядом на ксилат, який більш обґрунтований пацієнтів, що мають цукровий діабет. Дотримуйтесь дози. Не треба використовувати великі дози реосорбілакту. двісті мілілітрів на добу, це двічі на добу, це середня доза. Завжди розгляньте, чи є обмеження функції нирок. Якщо креатинін понад сто двадцять, якщо швидкість клубочкової фільтрації менше ніж шістдесят, дуже обережно проводьте дезінтоксикацію з великою кількістю рідиною і пероральну регідратацію. І пам'ятаємо, що навіть якщо неможливо проводити інфузійну терапію з метою дезінтоксикації або регідратації, використовуйте регідратацію перорально або примусову гіпергідратацію. Дякую, шановні колеги.
Дякуємо вам і, звичайно, я неодноразово це повторював і попереднього разу, і сьогодні буду повторювати. Активніше ставте запитання нашим спікерам, вони з величезним задоволенням будуть, будуть відповідати. Дмитро Дмитрович, з вашого дозволу, запитання від глядачів озвучу. Перше, яку воду краще використовувати для проведення пероральної детоксикації?
Ця вода повинна бути збалансована за натрієм і калієм. Тобто це не повинна бути дистилірована вода, це повинна бути вода, яка наближається до фізіологічного розчину. Тому якщо нема, то фізіологічний розчин, якщо є, то вода з середньою мінералізацією тисяча вісімсот — тисяча двісті, вона майже люба підходить. Ну, як приклад, я привів презентацію, яку водичку можна використовувати для пероральної регідратації.
І ще запитання, який обсяг інфузії, інфузії реосорбілакту доцільно використовувати для детоксикації при гострому пієлонефриті?
В середньому ми використовуємо двісті мілілітрів двічі на добу. Якщо маса людини велика, тобто ми очікуємо, що об'єм циркулюючої крові великий, понад вісімдесят-дев'яносто кілограм, ми використовуємо чотириста двічі на добу.
І фінальне запитання. При каких показателях мочевины и креатинина показан гемодиализ или гемосорбция?
Мы ориентируемся сегодня не столько на креатинин мочевину, сколько на расчетную скорость клубочковой фильтрации. Как раз в приложении я вам показал. По приказу Минздрава скорость клубочковой фильтрации меньше пятнадцати миллилитров в минуту, мы обязаны начинать плановую почечно-заместительную терапию.
Пане Дмитре, дякую вам. До нових зустрічей. Дякую за те, що відкрили сьогоднішню нашу конференцію, сьогоднішній телеміст. Надзвичайно приємно було.